Доброго дня! Відпрацювання практичної навички техніка вимірювання пульсу. Приходимо на робоче місце, кабінет попередньо прибраний, пропорційований, змінюємо одяг, змінюємо взуття, одягаємо медицинський одяг і проводимо звичайне миття рук. Для цього ми е, знімаємо з рук усі каблучки, там, прикраси, годинники, якщо такі є, і перевіряємо руки на наявність порізів, подразнень. Якщо є, то ми заклеїмо їх лейкопластром. Проводимо миття рук, змочуємо руки під проточною водою, набираємо достатню кількість миючого засобу і проводимо кожен рух не менше десяти разів. Так. І далі беремо одною рукою паперову серветку, рушничок, паперову серветку, серветку відправляємо у відходи категорії А і другою рукою промокуємо. Беремо серветку, промокаємо другу руку і останньою серветкою ми закриваємо гвинтовий кран. Також серветку відправляємо у відходи категорії А. Далі чистими руками ми одягаємо маску, беремо лист лікарських призначень і е, бачимо, що нам, нашому пацієнту, потрібно виміряти пульс. Е, для цього ми, е, значить, перед тим, як піти до палату до пацієнта, ми перевіряємо оснащення. У нас повинен бути е, значить, температурний листок, е, ручка з червоною пастою і годинник із секундомір. Так, і з цим всім ми йдемо до палати паці... до пацієнта. Ми вітаємося, представляємося, розказуємо про хід майбутньої процедури та отримуємо згоду. Далі, під час самої процедури пацієнт може сидіти або лежати. Ми просто просимо нашого пацієнта висунути руки вперед на рівні серця, долонями доверху. Так? І, значить, на лівій руці досліджуємо одночасно дві руки. На лівій руці ми вимірюємо ліву руку пацієнта, ми вимірюємо нашою правою рукою, а праву руку пацієнта ми вимірюємо, ну, пульс на ньому ми вимірюємо лівою рукою. Значить, беремо руку пацієнта, руку руки пацієнта у області променево-зап'ясткового суглоба і другим, третім, четвертим пальцем ми притискаємо променеві артерії і прослуховуємо наш пульс. Звичайно, якщо ми відчуваємо, що на обох руках в принципі однаково відчувається пульс, то дослідження ми далі можемо проводити лише на одній руці. Далі ми звертаємо увагу на частоту, пульс, ой, ми звертаємо увагу, вибачте, на ритм, частоту, напруженість і наповненість нашої, нашої пульсації.
Значить, годинник або секундоміри підраховуємо пульс протягом тридцяти секунд. І далі ми цей результат множимо на два. Це можна робити в тому випадку, коли пульс є ритмічний. Якщо пульс не ритмічний, то все-таки визначати пульс потрібно протягом одної хвилини. Далі ми беремо, притискаємо наші променеві, притискаємо артерії до променевої кістки і визначаємо напруження нашого пульсу. Якщо, до прикладу, при помірному натисканні пульс зникає, значить напруження добре. Якщо пульс залишається незмінним, значить напруження досить сильне. Да? Якщо, скажімо так, взагалі зникло, значить напруження дуже слабке. Далі припиняємо тиск і визначаємо наповнення, да, нашої пульсації, тобто наскільки швидко з'явиться пульсація. Якщо наповнення добре, значить пульсація відновиться відразу. Якщо пульсація відновилася не відразу, значить наповнення слабке. Якщо пульсація взагалі дуже слабка, то значить пульс ниткоподібний. Далі, після завершення цієї процедури, ми повідомляємо результат нашому пацієнту. Знову ж таки, миємо руки під проточною водою, беремо, змочуємо руки під проточною водою, беремо кількість, достатню кількість миючого засобу і кожен рух проводимо не менше десяти разів. Так, і потім беремо серветку, спочатку одну руку промокуємо, серветку відходи категорії А, і беремо другу серветку, промочуємо другу руку. Останню серветку закриваємо гвинтовий кран і серветку відправляємо у відходи категорії А. Записуємо результат у наш температурний листок і повинні пам'ятати, що у температурному листку шкала вимірювання пульсу у, скажімо так, від п'ятдесяти до ста ударів за хвилину одна поділка означає два удара. Якщо пульс йде уже понад сто ударів за хвилину, значить одна поділка означає, означає чотири удари. І все, і ми записуємо наш результат червоною пастою ручки, і буде така крива, у вигляді кривої. Все, дуже вам дякую за увагу. До побачення.